З тридцятого квітня по дванадцяте травня за безпекою мешканців Бердичівщини стежитиме вдвічі більше патрулів. Це, пояснюють у міськвідділі міліції, пов'язано із напруженою ситуацією в країні.
Нестимуть службу з правоохоронцями також члени громадського формування «Захист та правопорядок». тридцятого квітня начальником міліції громадської безпеки було проведено інструктаж правоохоронців, які заступають на патрулювання міста Бердичева та Бердичівському району, який чітко визначив кожному наряду маршрут, проінформував про оперативну обстановку в місті, роз'яснив, як діяти в тій чи іншій ситуації. І на головному наголосив, щоб на кожному маршруті патрулювання було забезпечено громадський порядок, а також а також недопущення скоєння адміністративних правопорушень, адміністративних та кримінальних правопорушень.
Посилені заходи безпеки пов'язані із тим, що лише за квітень до єдиного обліку заяв і повідомлень правоохоронних органів Бердичева надійшло понад тисячу звернень від громадян. Непоодинокі серед них і ті, що мають ознаки кримінальних правопорушень – крадіжки, грабежі, шахрайства, розбій, факти тілесного ушкодження та незаконного обігу наркотичних засобів.
Працівниками міліції було розкрито низку крадіжок, в яких підозрюються дев'ятнадцятирічні місцеві жителі, які проникали до дачних будинків і, і грабували все, що попадалося на очі. Це електроінструменти, і картопля, і металобрухт. Наразі зловмисники затримані, ведеться слідство за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої крадіжка з проникненням. двадцять дев'ятого квітня до Бердичівського міськвідділу міліції зателефонували мешканці однієї з вулиць, які повідомили, що в будинку знайшли тіло своєї сусідки. В неї виявилася вісімдесятидвохрічна місцева жителька. Судмедексперти встановили, що смерть була насильницькою внаслідок механічної асфіксії. Через деякий час на залізничній дорозі було знайдено тіло її сина, шістдесятидвохрічного чоловіка. Правоохоронці спілкувалися з родичами та сусідами даної сім'ї, які пояснили, що чоловік тривалий час жив з матір'ю, так як розлучився зі своєю, зі своєю дружиною, і між ними траплялися досить часто сварки.
Тримали під контролем правоохоронці і пункти здачі З Н О майбутніми абітурієнтами.
Під час зовнішнього незалежного оцінювання, яке проходило двадцять четвертого квітня в, школ, в першій школі, четвертій та десятій міста Бердичева, будь-якого порушення громадського порядку виявлено не було. Забезпечили громадський порядок дільничні інспектори Бердичівського міськвідділу міліції, які обслуговують дані дільниці.
З нагоди дев'ятого травня працівники міліції закликають не провокувати конфліктних ситуацій з приводу символіки та повідомляти про факти будь-яких порушень закону до чергової частини за номером сто два.